Ми про це говоримо рік. щодо контролю над будівництвом фортифікаційних споруд. І якби вони були побудовані, то просування росіян на Сумському напрямку, де зараз дуже небезпечна ситуація. На Харківському напрямку, на Покровському напрямку, на Запоріжському напрямку. Вони були б такі самі, як нас і наші війська, і контрнаступ обстримувала так звана лінія 40 Нас черговий раз запевняють, що все добре. Тільки не можемо знайти фортифікаційні споруди, на які списані сотні мільярдів гривень. І ми вимушені були поставити десятки і десятки ескаваторів дорожньої техніки за мій власний рахунок, для того, щоб закрити хоча б найперші потреби бригади. Капоніри, укріплення. Це те, що уряд стверджує, що бригада мороче на капіталі. Вперше, до речі, я маю визнати, що уряд і прем'єр-міністр подякував мені і моєму фонду за величезну допомогу, яку ми надаємо Фортифікаційним спорудам. Я визнаю. І коли ми чуємо слово правди, я прем'єру за це. Але те, що ми маємо скоординувати і портфальтифікаційним спорудом нарешті навести лад і прозорість, бо мене не задовільняє, коли ми кожен місяць заарештовуємо або міністра, або голову обласної адміністрації за те, що вони розкрадають на будівництві кошти. Цим ми вони обмежуємося, тому що платить за це український воїн своїм життям і українська земля, бо ми маємо нарешті припинити втрачати людей, території і час.